Привіт! Концерт Рода Стюарта в Лейпцигу. І тут така відбувається цікава ситуація. Він виконує пісню в підтримку України. І коли появляється прапор України, люди всі аплодують, підтримують, там кадри з війни також в підтримку аплодують. А коли появляється фото Зеленського, зал засвистав. Засвистав і змусили виконавця зупинити пісню, і він її зупинив. Зеленський – це клоун номер один. Дивимося це відео. Це позорисько.
The rhythm of my heart beats like a drum. With the words I love rolling over the mountains. Never where the ocean meets the sky, we'll be
Oh, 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 oh. Das hätte ich nur nicht gedacht.